Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже приємну новину, заодно розібрати цю нагородну машинку, яку нам хоче подарувати Wargaming. От дивіться, як звучить новина. Готуйтеся до святкових розваг із Вінні Джонсом і PATTON the Tank. Так, друзі, це та машинка, яка планувалася з самого початку, тобто теорії, точніше, навіть були, що вона буде, оця акційна машинка СТ-шка 9 рівня в новорічному терміналі. В результаті в новорічний термінал її ніхто не засунув, так скажем, а її тепер дарують цим гравцям, які зайдуть із 22 грудня з 8:00 за Києвом до 1 січня 2:00 за Києвом. Тобто в цей проміжок часу потрібно просто зайти до гри, і ви отримуєте в нагороду акційний СТ 9 рівня PATTON the Tank. Це дуже крута новина, дуже довго ми чекали, щоб почав Wargaming дарувати гравцям високорівневі машинки. Так, це не преміумний танк, але все ж таки акційний. Кому не сподобався, взяли, продали там і забули. Тому що дуже багато людей там з позитивом це все сприйняли, а деяка частина людей з негативом почали писати, що як завжди, там щось там, ну, знаєте, от люди, знайдуться постійно такі люди, яким щось не так. Але тим не менше, я відношуся до тієї категорії, які із вдячністю до цього відносяться. Давайте розберемо цю машинку повністю по характеристиках, щоб розуміти, що ж це за подарунок такий. Скажу наперед, що це далеко не імба. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що ми хочемо подивитися, звісно, на цю СТ-шку, на візуальний вигляд. Корпус у нас від стандартного Паттона, от то, що на 10 рівні, бачите, який М60, тут у нас також такий зовнішній вигляд має ззаду, наприклад, корму. А башта у нас схожа на того самого Ренегата. От дуже схожа з його болячками, ось шишка, але по башті не все так просто, друзі, тому що броні там не так і багато, як виявляється. Давайте подивимося на бронювання нашої машини. Відкриваємо живучість. Міцність у нас 1700 хп, тобто плюс-мінус нормально. Бронювання корпуса 152, 76, 38, бронювання башти 203, 76, 51, тобто всього 203 мм. Тепер дивимося на практиці, що у нас приведена, яка у нас приведена броня. НЛД 195 мм, 135, 154, 203. Тобто ми самі розуміємо, є площина от 248, але в основному вона буде пробуватися без проблем. ВЛТ під прямими кутами 168, 172, 166, 189. Також буде пробуватися без питань і без проблем. Тепер дивимося башта.
У нас комфортні кути, далі ми їх розглянемо, але тим не менш давайте подивимося на башту. Щоки у нас 217 мм, 216, тобто навіть сюди будуть дуже часто пробивати, друзі. Якщо влучать туди, куди потрібно, то буде пробиватися. Лючок 86 мм, оця зона 88 мм, от бачите, під лючком така. Вона також пробивається. Так, башта рикошетна, але тим не менш, якщо будуть ББшки, то будуть пробивати великими калібрами. Дивіться, броня 50 мм, приведена 93 мм, чоло. Чоло також може пробиватися. Тобто вона дуже специфічна. Я так думаю, що з 10 снарядів десь 5 буде заходити навіть в башту. Це не враховуючи оцього лючка. Так що надіятися на броню, ну, я б дуже не надіявся, знаєте, можна там ялозити, буде частина відскакувати, але в основному він буде все приймати. По бортах у нас 76 мм, ви самі розумієте, під отакими кутами буде потрапляння, влучання, а під отакими рикошет. Рикошет або пробиття 86, 85, ну, в залежності від того, куди влучать. Тому що, бачите, який корпус, він під такими кутами і може бути рикошет, а може бути пробиття. От такі от справи, друзі. Тобто, якщо підсумувати, в нас живучість у машинки є, але вона тільки часткова. Куди я вийшов? Тепер давайте подивимося по нашій гарматі. 120 мм, 400 одиниць шкоди наносять стандартні бронебійні снаряди. Пробивають вони 247. І, до речі, швидкість польоту снарядів ББшок, кумулятивних і осколково-фугасних однакова 1067 метрів на секунду. Це круто. Далі, 300 мм у нас пробивають кумулятиви. Також ніби непогано, 60 мм пробивають осколково-фугасні, ну це б я сказав стандартний показник, він аж ніяк не підвищений. 515 у нас підвищена шкода на них. Тобто, якщо підсумувати по снарядах, то вони стандартні для 9, для 10 рівня. Тут немає нічого такого. Але дивіться, у нас є дуже багато і плюсів, і мінусів. Перший плюс – це те, що в нас комфортні кути. Мінус 10 плюс 20. Це, звісно, класно. Друге, це те, що в нас плюс-мінус, можна сказати, час зведення комфортний. 2,4, але воно апнеться і буде десь приблизно 2,2, 2,1. Тобто ніби й непогано. Розкид на 100 метрів 0,38. Також, я б сказав, це показник більше для важкого танку притаманний, тому що навіть з усіма апами у нас десь буде точність 0,35. Тобто великої точності очікувати не варто. Але все було б ще нічого, якби у нас була хороша стабілізація. А вона не хороша, друзі. У нас стабілізація от під час руху 0,22, під час повороту шасі 0,22 і під час повороту башти 0,12. Тобто ви самі розумієте, це приблизно трішечки краще, ніж у того самого корінного важкого танку, а це в нас СТ-шка. Тобто по характеристиках це серйозно, це не якийсь середній танк, а це стандартний важкий танк.
Звісно, він дається просто так, тому я б не сказав, що це дуже все, знаєте, катастрофічно. Ті, кому не зайде і не залишать цю машинку для колекції, наприклад, можуть продати. Середня шкода на хвилину 2139 в базі. Тобто це також стандартний показник, нічого тут високого такого дуже ДПМу я б не сказав, що в нього є. Швидкість горизонтального пересування прицілу 36,5. Також стандартний показник тільки для важкого танку. Для СТ-шки це повільнувато. Ну він от серйозно, він от по зовнішньому вигляду як важкий танк і по характеристиках дуже схожий на важкий танк. Заряджання гармати 11,22. От такі от справи, друзі. Тобто в нас комфортні снаряди, комфортна швидкість польоту снарядів, комфортні кути, але у нас поганувата точність, погана стабілізація і нормальний, просто нормальний час зведення. Швидкість горизонтального пересування прицілу також у нас нормальний, але для важкого танку скоріше. По рухливості 40 вперед, 17 назад. Тут би я порекомендував однозначно ставити турбінку. Тому що, щоб апнути десь до 45 максималку вперед, плюс до того потім потужність підняти з 15-49 десь хоч до скількох ми можемо підняти приблизно до 17, друзі. Апати треба 100%. Швидкість горизонтального пересування прицілу, повороту шасі, точніше 37-55. Тобто показник також притаманний більше важкому танку. Динаміка в нас нормальна, але треба апати турбонагнітачем, друзі. По скритості 7,92, ну стандартний показник, точніше навіть не стандартний показник, тому що стандартний для СТ-шки десь приблизно 12-13 до 15. А тут показник трішки більше, ніж у важкого танка. І по спостереженню 380 метрів це доволі непоганий показник. Звісно, було б прекрасно, якби було 390, але тим не менш. Хоча, з іншого боку, в нас вже аж 9 рівень. І тут би було нормальним показником 390 вже. Це не 8 рівень. Так що огляд просто нормальний. От така у нас, друзі, машинка виходить. Без ультимативної броні. Буде пробиватися навіть башта, частину буде відрикошечувати, корпус в основному буде все поглинати. Із нормальною рухливостю, але треба апати турбонагнітачем. Із непоганою вогневою потужністю, але є нюанси по стабілізації і по точності, друзі. Є нюансики. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Я в будь-якому випадку задоволений, що нам почали дарувати акційні машини 9 рівня. Друзі, це дуже прекрасна новина. Надіюся, що в подальшому будуть і кращі машинки виходити, і даруватимуть і кращі машинки. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.